Гора Бона, борщ з вишнями. Думаю, ви вже здогадались, де я є. Це Кременець, місто, що вражає своїми неповторними краєвидами та нестандартними смаками. Я Віола, і сьогодні ми разом будемо відкривати саме другу частину – гастрономічну. Пішли смакувати! Друзі, хочу вас познайомити з директором краєзнавчого Кременецького музею Андрієм Левчуком. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що ми будемо сьогодні робити?
Ми сьогодні будемо готувати локальну автентичну страву киселиця. Вона притаманна нашому регіону Південної Волині. Ось і саме сьогодні цей сезон тієї страви, яку ми будемо готувати. Чому сезон? Бо саме зранку я пішов в садочку, назбирав яблука.
Так.
І це основний інгредієнт, з якого готується киселиця. Вона ще готується із вишень, із слив, але це інша історія.
Угу.
Ми сьогодні будемо розповідати саме про цю страву киселицю. Вона дуже цікава, я думаю, побачимо, як її легко можна приготувати і наскільки вона буде цікавою для ваших глядачів.
Угу. Я ніколи не куштувала цієї страви, якщо чесно, але мій дідусь з Кременеччини, тому, можливо, він пробував. Тому розкажіть, будь ласка, ми будемо сьогодні готувати за оригінальним рецептом чи щось додамо від себе?
Ну от, власне, ми зараз будемо дотримуватися рецептури нашої місцевої кременчанки Ірини Скакальської, які цю страву готують вже традиційно, прослідковується декілька поколінь. З її слів, ще прабабуся її готувала цю страву, цю саме киселицю. А що нам потрібно? Нам потрібно яблука, які я сьогодні зранку назбирав в садочку, які вже впали, лежать. Ось вибіг в садочок, зібрав яблук. Ось далі нам потрібно, звісно, вода, трошки цукру, трошки крохмалю. І пізніше, вже коли ми приготуємо, сметана. І прикрасимо листочком м'яти, щоб бути більш таке пікантною стравою. Щоб було.
Я чув, що ви займаєтеся саме десертами, що вас це цікавить.
Так.
От з яблук готували вже щось?
Ну, штруделі, ну саме такі оригінальні такі <laughs> звичайні страви, штруделі, там шарлотка. Та здебільшого такі речі. Ну, от про киселицю я ніколи не чула. Що я думаю, надіюсь, що воно буде дуже смачне. Скажіть, будь ласка, ця страва рахується як десерт?
Звісно, можна говорити, що це десертна страва. Зазвичай її пам'ятають наші кременчани з дитинства, бо вона була солодкуватою, і дітям готували солодку таку страву.
Угу.
З пирогом, киселицю. Ще багато спогадів є таких, що згадують з дитинства і розповідають про саме смак киселиці.
А можна робити з якихось інших фруктів киселицю?
То, що в нас свідомо прослідковується, в мене ще є декілька рецептів, коли готують киселицю з вишень, у нас вже вишня закінчилась, і з слив в основному. Сливи, яблука. Теоретично <laughs> можна готувати, напевно, що з любих фруктів.
З любих. А вам особисто з яких найбільше подобається?
Мені подобається з яблук, як готує Ірина Скакальська. Її можна їсти як і суп, її можна їсти як і десерт. Вона може і постояти в холодильнику, чи в льосі, чи в підвальні, як колись робили. Ось, її можна і приукрасити іншими методами, варіантами. Тобто це саме для кулінарів, хто десертами займається, це невелике, дуже велике поле для експериментів і своїх спроб.
Звичайно. В мене страва завжди має якісь спогади. Які у вас спогади з киселицею?
Звісно, всі кулінарні спогади <laughs> основні це з дитинства йдуть. От, і згадую, що готувала мама в дитинстві, і що готувала бабуся в дитинстві. Безпосередньо це навіть недавно ми робили, відновлювали рецептуру. Ви згадували про штрудлі.
Угу.
У нас струдель має таку назву. Струдель трошки не таке тісто, як ми звикли в Німеччині чи в Австрії, а інше тісто дрожжеве і з ревенем.
Угу.
От є багато назв, саме нас на Кременеччині говорять ревени. Це не одна, не перша страва, яку я так популяризую. І гречані вареники ми зробили кременецькою стравою, і кременецький вишневий борщ.
Угу.
Це теж смак дитинства. От ви питаєтеся, які страви, що саме пам'ятається у цей період влітку, коли виростає та молода городина, зелениться все.
Так.
Тоді от мама готувала, ну, він не називався кременецький вишневий борщ, називався, значить, молодий, молодий червоний борщ.
<laughs> А, молодий.
Це вже ми так зробили, таку назву перебрали, щоб було більш
Щоб ясніше було для інших міст.
ясніше, цікавіше і прив'язати до нашої землі локальної нашої, волинської.
Ця страва рахується як святкова, чи подавали їм, ну, досить часто?
Подавали досить часто, коли треба було кормити дітей зазвичай.
Це було як на десерт, чи можна було як основну їсти?
Зараз для мене це десерт, а колись, мабуть, була основною стравою.
Угу. Ця страва більше подобалась дітям, я так розумію, бо вона була солодша така.
Я думаю, як ми спробуємо після вашого виходу, як почнемо всі готувати нашу киселицю, всім буде сподобатися, і хтось відкриє лінію кулінарну, і ресторани візьмуться до уваги, почнуть готувати десерти
На основі киселиці.
на основі цієї киселиці.
Угу.
Думаю, дуже, дуже велике майбутнє цієї страви і значно воно недооцінене.
Угу.
Я знаю, в Шотландії, так, в Шотландії десь мені довелося, пощастило, можливо так сказати, бути в Великобританії.
Так.
Я тоді цікавився дуже кулінаром Джеймі Олівером. От навіть попадав десь до нього на майстер-класи деякі. Що ви схоже таке бачили? Як на вашу думку, що ви думаєте?
Та нічого такого не бачила, щоб суп був з яблуками. Ну хіба ж якісь, якщо варення якесь робити, якийсь джем, можливо, яблучний. Тільки так.
Можливо, джем, так, кисіль наш є таке. Пили кисіль?
То звичайно, але ну, у них такого за кордоном нема. Якщо ви про закордонне, то ну, ні разу такого не бачила.
Ви презентували б таку страву комусь, ви показали б?
Зараз спробуємо подивимося. <laughs>
Я думаю, що у нас в світі в наш час до України прикута велика увага, і саме треба користуватися цим моментом, щоб показати, які ми багаті, не тільки які ми герої, які ми воїни, як ми вміємо захищати нашу землю, а нашу культурну спадщину.
Звичайно. Ну, звичайно. У мене був такий цікавий досвід. Я була на конкурсі в Шотландії серед коледжів. Я виграла <laughs> з українськими пампушками.
Вау!
Тому так, їм трошки зайшло. <laughs>
Дрожжеве тісто?
Та, звичайно, там по-іншому не могло бути.
А яка начинка була пампушкок?
Ну, зверху була олія з чесником, а всередині я додала сир. Це такий трошки не класичний рецепт, але їм все рівно.
Кисломолочний чи плавлений?
Ні-ні-ні, такий, ну, звичайний тертий, твердий. Просто натерла його і цей.
Ну, чудово. Зараз ми будемо переходити до другого етапу. Зробили, як я вже казав, саму страшну роботу при приготуванні цієї страви. Саму марудну, почистили яблучка, вичистили їх, передивилися, щоб все було з ними добре.
Угу.
Повирізали качанчики, повирізали всі ці вкладинки.
Угу.
Лишилося у нас зараз, назбирали ми саме одну лише м'якоть яблука, яку ми далі будемо готувати.
Так. Що далі?
Далі у нас є кастрюлька.
Угу.
Ми перекидаємо повністю, скільки ми хочемо зварити, скільки ми хочемо насипати нашої м'якоті.
Угу.
Комарів мух не треба.
До речі, поки ми це зараз будемо ставити варити, ми з вами знаходимося в Кременецькому ботанічному саду, який можна вважати найстаріший на території України.
Угу. Угу.
Ось і нас адміністрація пригостила своїм чаєм. Вони збирають трави різноманітні, готують декілька видів чаїв і запропонували нам до нашої киселиці чаю. Зараз ми з вами поставимо і будемо пробувати чай.
Супер.
Місцевий чай. Я знаю, нас туристи дуже полюбляють його купувати. І сам п'ю, бо доволі таки вдалі поєднання, такі купажі цих трав. Малина є, і м'ята, і кислинка якась така цікава, кислинка.
І навіть солодка. Навіть солодка ось така, ніби був мед. Ну, це дуже цікаво.
Можливо.
Ну,
Можливо. Перепитаємо. Або хай кого цікавить, приїжджає до нас в Кременець. Звісно, в музей до мене, а далі в ботанічний сад питатися за цим рецептом, за цього чаю. На здоров'ячко.
спробувати. Так. Ми тут зараз не цей, не бабахнемо.
Ми маємо вогнегасник, все по техніці безпеки збережено.
Але то газ?
Ось. Тому нам зараз важливо цю невеличку каструльку довести до кипіння.
Ми нещодавно знайшли на старій квартирі мого дідуся рецепт огірків квашених, і ми їх спробували, вони вийшли дуже смачні. А як у вас передаються рецепти? Вони передаються через якісь записи чи, можливо, усно?
Так, спочатку про огірки, бо зараз от ви розказали, в мене зразу асоціація. А в нас є дуже цікава традиція, ви обов'язково скуштуйте малосольні огірки з медом. Не пробували?
З медом?
Так, оце саме Кременецька, раз вас дідусь з Кременця, це бо тут в нашому регіоні от теж полюбляють їсти малосольні огірки і щойно викачаним свіжим медом.
Ні.
Рецепти зазвичай, напевно, як і в кожного десь є в родині записи, де писали там ручкою, рецептуру, переписували.
Угу.
А так, мабуть, що, огірки, коли ти їх кожен рік маринуєш чи солиш, то ти вже знаєш на пам'ять ту рецептуру, який маринад зробити, що потрібно для того, щоб засолити огірки, чи ще що.
Вже на пам'ять.
Так що, мабуть, передається від старшого покоління в менше покоління.
Угу.
Отак от.
Чуєте вже, як пахне, як варення варять?
Та.
Як вже такий запах пішов, такий яблучний.
Трошки яблучний вже такий.
Вже якщо ми подивимося через кришечку, вже ми побачимо, потихеньку починає розлазитися.
Угу.
І це буквально ми з вами 10-15 хвилин десь зараз його розварюємо.
Скільки? Так, 10. Дуже швидка страва, така на швидкоруч. Якщо чесно, мені дуже подобаються різні кулінарні процеси, особливо, щоб щось запікати, особливо якісь важкі процеси. З тістом працювати мені дуже подобається, особливо в 12 років я <laughs> пам'ятаю таку історію, що почалось це все. Я пам'ятаю, це було перед карантином, і ми їхали поїздом з Польщі в Тернопіль додому. І це був такий інтерсіті, такий, ну, модний такий. І там були журнали. І я якось гортаю, там бачу рецепт сирника. Коротше, я дуже довго думала, <laughs> що мені з ним робити. І я чую, як оголошують: Тернопіль, зупинка 2 хвилини. Ну, я не знала, що зробити, я, коротше, вирвала ту сторінку <laughs> з рецептом. От, і все, він тепер мій фірмовий, виходить.
Ну, той рецепт зараз в рамочці, ні?
Ні, він десь там є, лежить.
<laughs>
Та, а вас, які процеси ви полюбляєте найбільше?
Пов'язано з дитинством, знову ж таки, коли батько вудив м'ясо.
Угу.
У нас були поросята, і десь на Різдво, на Великдень зазвичай різали цих поросят. І коли коптили, він залишав мене слідкувати, пильнувати за цим процесом, коли вже м'ясо розвішене, щоб десь підкинути, подивитися, як дим йде, де яка температура.
Та.
І ще в той час всадив то, що я не любив, певно, ніхто це не любить, хрін натирати.
О, Боже.
Хрін. Ось, ну, зазвичай оці от смаки, поєднання, бо було дуже цікаво, що ж приготується, що ж вийде, що ж це буде за смак.
Що вийде? Так.
Ну, як так передати це враження, коли з бочки ще гаряча копченість, там, чи ковбаска, чи шиночка, чи черевина обтікає ще жиром, значить все ще тепленьке взяти, зрізати, попробувати.
Угу.
Ну, це на все життя запам'ятовується. Є якісь асоціації з сортами яблук?
Я полюбляю робити, можливо, так само якісь джеми, там, киселі часто.
Ну, от погляньте, бачите вже, як розвариться?
Ага, я вже бачу. Вже як пюре.
Вже ми на правильній дорозі. Ось давайте ми додамо ложечку цукру. Беріть, киньте 2 ложечки.
Угу. Дві.
Так, на таку тарілочку, на таку ми кастрюльку. Ми чуть-чуть для смаку.
Так, звичайно.
Ось, і зараз ми трошки попробуємо. Ще нема що, але процес ми мусимо попробувати, щоб воно...
Вже?
Ну що в нас виходить?
Ну, трохи кисленьке. <laughs> Так.
Кисленьке. А як називається? Киселиця.
Ну, так, логічно.
Ну, супер. Можна цукру додавати так, як ви хочете собі, на свій смак.
Та ні, ну хай буде, я потім собі додам краще, <laughs> бо я не хочу, щоб, можливо, вона така має бути.
Ну, ви працюєте з десертами, то чудово знаєте, що є вміст цукру в яблуках, там від, якщо я не помиляюся, від 8 до 20% цукру наших.
Та там. Та, звичайно.
Тобто можуть бути сорта яблук, які дуже багато цукру мають.
Фруктоза та сама. Та.
Ця страва буде не дуже киселицею, а певно солодицею вже тоді, бо буде настільки солодкою.
Та.
А ми зараз робимо саме з цих сортів яблук, з яких в Кременці ростуть
Тільки та. Локальні.
і локально роблять.
От навіть в той самий штрудель додають 50% кислих яблук і 50% солодких, щоб якось збалансувати цей смак. І навіть додають трошки сухарів, щоб, якщо що, там ж тісто дуже тоненьке, і щоб оця волога від яблук не розірвала це тісто, щоб воно було хрустке.
Не розірвали, щоб там збереглося. Да? Крохмаль додають.
Як хто, якщо чесно, але в більшості це з сухарів.
Ну от мені цікаво, бо зазвичай, коли готуєш, то завжди страва різний смак має.
Так, звичайно.
Чи ви можете такий стабільний смак робити, певне, в рестораціях чи де?
Я вже знаю, який має бути смак. Там, наприклад, я роблю начинку в торт, і я знаю, яка там має бути. Але зазвичай це ж все продається, типу, якщо мені потрібно якесь пюре, я беру його купляю. І воно ж має, ну, плюс-мінус бути одинаковим. Тому, в принципі, майже проблем з цим немає. Але якщо я беру якийсь локальний продукт, от, наприклад, з городу, там, з саду, то там, да, звичайно, по-різному виходить. Та навіть випічка виходить різною. Різне борошно, різне зерно, різний помел там.
Ну, якщо приходите в супермаркет купувати той продукт, він постійно буде приблизно однакової якості і буде виходити приблизно однаковий смак.
Не завжди.
А в нас виходило так зазвичай, що пішли зірвали, коли якась чи стигла, чи не стигла.
Ну так, звичайно.
Зараз яблучка ще не досить стиглі, більш кисліші, такий буде смак.
Ну так.
Коли вони вже перестигнуть трошки, буде інший смак.
То буде так, трошки це. Так.
Ось, і цікавіше, що? Цікавіше, для мене цікавіше, що завжди щось оце з городини, що є, попробувати, посмакувати, чи важче.
Ну так цікавіше і важче. Ну, щоб зробити той самий смак, маю на увазі. За борошно. Я хотіла додати, що навіть якщо ви купляєте в магазині борошно, воно не може, ну, вони стараються зробити його однаковим, але не все так просто.
Да.
От в мене гречані вареники, коли готуються, то це має бути середній помол.
Ну,
От, і ще цікаво, він такий аж буде залишатися присмак піску, мабуть. Часом здаватися, що це пісок, але це не пісок. Ось, і його в супермаркеті не купиш.
це помел такий, та. Ні, чого, я бачила. <laughs>
Є гречане борошно, але саме того помолу
Ну, яке треба, то та, звичайно.
дуже цікаво. От не знаю, як світу розповісти про гречане борошно. В принципі,
Вона навіть не знає, що таке гречка, тому почнемо з цього. <laughs>
знають, але в Європі зазвичай це кормова культура.
Так, я знаю, що в Франції цей голубів не готують.
Да.
<laughs>
А в нас гречка, то, що мені цікавився, то чого гречка називається? Бо колись монахи з Греції прийшли з собою грецькі горіхи, волоські горіхи, і безпосередньо гречка теж крупа була, що.
Так? Так. А, і гречка. Та, ну.
Так, тепер дивіться, бачите вже, як ми розварили, вже яка консистенція, так?
Угу.
Так, ось ми дали ложечку крохмалю, ложечку водички,
Один до одного.
розмішали. Ось і зараз у нас буде одна задача. Ви будете тоненькою струйкою ляти
Та, щоб встигали.
біля краю, а я буду помаленьку розмішувати, щоб ми все це
Давайте.
розмішали. Так?
Для мене, якщо чесно, кулінарія і навіть самі ці процеси, вони мені подобаються, бо потрібно відмірювати, там, робити різні процеси, не забутися там про щось. Тому мені це дуже подобається, що дуже багато справ. Ну і дуже подобається просто саме з продуктами працювати. А вас як?
У мене друг був студентський такий Володимир, зараз в Аргентині. От він розказував, ти готуєш, ти розумієш, який буде смак? От ти поєднуєш смаки.
Угу.
От ми там баклажани готували, от який той буде смак, як йому додати часнику чи не додати.
Горить, мені здається, я вибачаюсь.
І то, в принципі, оце такий постійний виклик <laughs> вгадати, який буде смак, зацікавити, зауважити, проекспериментувати.
Угу.
Так, ми вже виключаємо, накриваємо кришечкою і зараз будемо сервірувати.
Нарешті ми вже спробуємо цю славнозвісну страву.
Так. На що це схоже?
Трошки дуже-дуже віддалено похоже на лимонний курт. Ну, це теж якби як навіть не десерт, джем, я би сказала.
Да.
Тому
З мяткою що будемо робити?
наверх поставимо.
Наверх?
Воно ще гаряче.
Воно подається холодним?
Можна і гаряче, і холодне, можна і дуже холодне їсти. На другий день взагалі дуже смачно.
Після холодильника, правда?
Ну, бачите, у нас яблука ще кисленькі, воно в дійсності.
Сметана тут підходить, я би навіть вершки дала, бо дає таку вершковість.
Можна сметанки більше дати за смаком, да?
Та, є така вершковість. Дякую, що познайомили мене з цією стародавньою стравою. Тепер вона мені буде асоціюватися тільки з Кременцем.
Я вам дякую, адже так би я спеціально зібрався. Це дуже гарна нагода.
Дуже вам дякую.
І українська кухня надзвичайно багата. Навіть на цій киселиці можна скласти дуже багато всяких експериментів, кулінарних подорожей, які ви зазначили.
Так.
Тож я вам теж бажаю всього найкращого і пам'ятати рідні коріння.
Дякую. Так, дякую. Ви знаєте, сьогодні був дуже смачний день у Кременці. Якщо ви ще не пробували киселицю, саме час її спробувати. З вами була Віола. До нових зустрічей. Папусики!